Друзі, мої вітання всім, це Сергій. Я біля своєї хати, тут в садочку. Нарешті з'явився клаптик землі вільної. Тут була картопля у нас, ми її викопали. Маленький такий клаптик. Ось. А більше немає поки що біля хати вільної землі. <laughs> То я викотив свого, ось прикотив свого культиватора Кентавр МК-40. Та вирішив вже спробувати. Вже пора випробувати. Не знаю, як він буде працювати, не буде. Ну, поставив он фрези по три секції, так. І хочу спробувати, як він буде їхати, як буде працювати. Це буде вперше. О, тому не знаю. Може, кермо потрібно буде вище, може, ще що потрібно буде, які налаштування. Так що будемо, давайте разом подивимось, так. Тут у нас пісок. Сьогодні вранці дощик пройшов. Бадилля тут коріння майже ніякого нема, була картопля. От, ну, спробуємо на піску, як він загрібається, що він робить. Це буде все вперше. Ну, спробуємо, переглянемо.
Так, колесо я підняв, бо він не хотів їхати. Колесо підняв. Так, що він тут нагріб? Ого. Ну, пісок. Дивіться, що нагріб. А дощ був, зверху земелька мокра, а під низом суха. Ну так, ямки копає хороші. Хороші. Це я проїхався туди, потім назад. Ну, ось дивіться, що він поробив. Ну, розпушив землю та й все. Розпушив земельку. Так, мені цікаво. Ну, якщо б на твердій землі, то це ми ще спробуємо на твердій, на чорноземі, як викопаємо картоплю на моєму городі. Тут ось оцей сошник. Я хотів подивитися, що там у нас намотало щось. Ну, трохи. Трохи. Та майже нічого. Ось тут редуктор. Редуктор все в порядку. Я що хотів сказати? Зараз хочу поставити замість цього сошника. Я зробив маленький такий плоскоріз. Маленький. Це для того, що якщо у нас там редуктор ширина <clears throat> 5 чи 6 сантиметрів, де не буде фрезами землю копати, то я ось, дивіться, <clears throat> зробив отакого саморобного плоскорізика. Це з радянського ручного пропольника, таких три. Отакі. Там стояло. Спереді колесо, зверху кермо від, ну, саморобне від велосипеда. І його пхали отак і прополювали. То я приварив, ось у мене одна стійка була.
Це вухастий був підгортач. Трохи обрізав його по довжині, щоб влазив в кентавр туди, де наш оцей. <clears throat> Ось, щоб туди влазило. Он зробив. Так зараз я хочу його причепити і попробувати, чи буде тягнути цей кентавр оцей плоскоріз, щоб нібито під редуктором, де фрези не працюють, теж зрізало землю. Отак. Ну, зараз приєднаю, спробуємо. Ось я приєднав цей плоскоріз сюди. <clears throat> Ну, зараз культиватор стоїть майже горизонтально. Якщо я почну працювати, ну побачу, і фрези ж опустяться, і цей плоскоріз, мабуть, вниз піде. Так. Не знаю, кут атаки який, може, прийдеться зігнути вперед, вище, щоб не так вниз йшов. А треба випробувати. Зараз він підняти трохи вище, але можна опустити його на один отвір нижче. Але я пробував тільки що. Тут треба приварити сантиметра півтора ще металу, бо він провалюється трошки. Не доробив. Ну, це не важливо. Так, зараз спробуємо, як він його тягне чи не тягне. Так, цікаво. То вистрибне, то підстрибне. Ну, <laughs> дивіться, він з цим пропольником он як робить. Робить якусь канаву ось таку. Ха. Може, його треба зробити вужчим. Вужчим. Знизу.
О, зараз подивимося. Отак. Ну тут в піску ж ми дивимось. Хто знає, як буде на твердому. Може, його вужчим треба зробити. Тут він приблизно зараз 7 чи 8 сантиметрів. Так, трохи обрізати, щоб був, допустимо, 5 сантиметрів. От. Шириною. Може, тоді буде легше. Чи може це так і треба? Не знаю. Але що скажу, що розпушує конкретно. Конкретно. Ще треба, як то кажуть, оприділитися, скільки йому газу давати. Чи то менше обертів, чи то більше, та більше ні, бо, мабуть, менше. Ну, з цим моїм саморобним плоскорізом йому якось не так зручно працювати, як із заводським сошником. Ну, якщо його обріжу, буде вужчий, може буде і непогано. Ну, мені цікаво ще спробувати. У нас картопля як? Отак росла рядочки, зліва направо, так? То я думаю, що він підстрибує, тому що <laughs> коли попадає наш сошник там, де картопля була, ну там же ж копалось, так він швиденько бух, а як він, а між рядками ж твердіша земля, то він там вперся, потім вистрибнув, вперся, вистрибнув. О, ну я так думаю. Так я зараз спробую не так, а так проїхатись, як були рядочки. От звідси і сюди. Подивіться, буде стрибати, не буде стрибати. А потім ще поставлю заводський сошник і спробую ще раз. Бо мені.
Ну, що скажу? Треба практика, як то кажуть. Я менші оберти зробив. Ну, туди-сюди, туди-сюди, дивіться. Отак. Ну, видно, що там, де мій саморобний плоскоріз, там ямочка більша, ніж від заводського сошника. Більша. Ну, гребе, культивує. Що? Ось. І дуже пухка земля. Ну, пісок тут у нас. Що тут казати? Так. Для зрівняння для себе поставлю зараз заводський сошник.
Так, ну подивимось. Ну що, дуже великої різниці нема, але все-таки заводським сошником він нібито менше підстрибує. Значить, мені потрібно вужчим зробити, і буде теж чудово. Ну, оце так я туди-сюди покатався. Та від заводського сошника теж є невеличкі канавки. Ось бачите. Ось. Ну, розпушує ідеально. І гребе глибоко. От. Ну, тут же ж пісок все-таки. Друзі, напишіть, будь ласка, що про це все думаєте. Ну, ви побачили, що і на малих обертах він теж працює. Не обов'язково газувати. Теж працює і не глохне. Ну, значить, все в порядку. Все в порядку. Так, будь ласка, напишіть поради. У кого вже є досвід такими маленькими працювати, що я можу доробити, що переробити. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. А наступне відео, я думаю, спробуємо мій саморобну щіпку саморобну і підгортач вухастий, червоний, великий. Я просто хочу спробувати, як він, чи зможе його тягнути. Це для того, щоб підгортати картоплю, коли посадимо в наступному році, спробувати ним підгортати картоплю. Чи потягне він, чи ні. Так що, друзі, до нових відео, до нових зустрічей. Всім бажаю всього найкращого. До побачення.